Так, бажаю здоров'я, шановний, <clears throat> шановна фігура, кримінальне провадження номер сто тридцять вісім. З вами спілкується полковник Служби безпеки України Оскар Петриченко. Бажаєте ознайомитися з моїм посвідченням?
Так, надайте, будь ласка.
Так, взяв посвідчення, розкрив та показав людині в розгорнутому виді, не передаючи до рук. Так, у вас є десять секунд, щоб ознайомитися.
Перегляну.
Так, добре, закрив посвідчення, сховав праву кишеню. Так, будь ласка, передайте ваш паспорт. Так, взяв паспорт, почав перевіряти. Терентьєв Валентин. Угу. Так, зафіксував паспорт та повернув паспорт людині напроти. Добре, я буду змушений, згідно статті сто шістдесят п'ятої пункту чотирнадцять провести поверхневий обшук. Легким рухом натягнув кайданки людини напроти. Після чого взяв одразу рукавички, підійшов до людини ззаді, після чого почав шлоп... Е, що, що почав проводити поверхневий обшук людини напроти. Ага, так, після обшуку було знайдено алкоголь. Конфіскував. Було знайдено золотий алкоголь. Теж конфіскував. Було знайдено підозріла речовина, схожа на петрушку. Конфіскував. Так, була знайдена зброя типу М чотири. Конфіскував. Добре, зняв кайданки з людини напроти. Шановний, останній зустрічі ви якось помалішав, ви були якісь більше трошки. Що, що трапилось з вами? О.
Все добре.
Так, добре. В чому суть кримінального провадження? Чи ознайомлені, чи ознайомлені ви з кримінальним провадженням, чи ні?
Ні, не, не ознайомлений.
Добре, дивіться, в кримінальному провадженні було введено, що ви, що ви почали е, таранити майно Національної поліції України, тобі ж ви е, спеціально таранились в машину поліцейських, сильно її пошкоджили, після чого я вас хотів зупинити, запитати, навіщо ви це робите, ви мене проігнорували і втік. І ще відкрив вогонь, і ви почали відкрива... і ви почали вогонь на ураження по моїй стороні. І ще я викликав підмогу, ви, на жаль, вбили мого напарника. Ой, ну не вбили, вибачаю, сильно поранили його, на щастя, встигли його госпіталізувати, госпілі... о, ну, врятувати в лікарню.
Але це є криміналь... кримінальною статтею сімдесят, сімдесят сьомою Кримінального кодексу Подільського краю. Там все розписано, після чого ми, я вас відвів в допитну, де згідно статті шістдесят п'ятої пункт чотирнадцять провів поверхневий обшук та знайшов зброю та алкоголь. Провів, провівши експертизу, я встановив, що алкоголь та зброя та петрушка була реальна, реальна, справжня. Чи підтверджуєте ви це?
Ну так, підтверджую.
Добре. Я вас її конфіскував всю, а чому тепер наразі я вас знову провів обшук і знову у вас вона є? Звідки ви берете петрушку, алкоголь? Розкажіть мені.
Купляю у береги.
А де ваш барига знаходиться, його ім'я?
Не знаю ім'я.
Добре. А зброю звідки берете?
Теж у береги. Ну, не у береги, а у продавця.
Того самого чи іншого?
Іншим.
Добре. Так, то хочу вам сказати, якщо будете говорити правду і не будете нас вводити в оману, то суду це розглянуть як співпраця з працівниками С Б У і у вас буде менший срок. Добре. Так, звати вас Валентин, я правильно розумію?
Так, так.
Добре, де ви проживаєте?
Борисполь.
Борисполь. В котеджі чи в квартирі?
Котедж.
Який номер? Ну, то який номер?
Четвертий, четвертий, я забув просто.
Добре, запишемо. Можете надати, будь ласка, ваш номер телефону?
Ага, добре. Так, і говорячи офтоп, напиши свій Discord, щоб з собою могли зв'язатися. Закрив офтоп. Так, добренько. А та зброя і петрушка, яку я тепер конфіскував, вона теж справжня? І від того самого бариги, так?
Так, справжній.
Поставщик той самий, да?
Ну так.
Добре, тобто ви зізнаєтесь в тому, що ви сильно поранили мого працівника С Б У, та у вас була зброя, наркотики. Признаєте цю вину?
Так, признаю.
Добре. А для якої цілі ви купляли зброю?
Для самозахисту.
Самозахисту від кого? Вам загрожує хтось життю? Чи щось, чи, чи, чи щось подібне?
Так, від злодіїв.
Угу.
Мене обкрадають.
Я зрозумів. І багато вкрали?
Ні, не багато.
Ви, ви добре відбиваєтесь, правильно?
Так.
Ну, це добре. А навіщо вам алкоголь та петрушка? Тобто наркотичні засоби? Для якої цілі?
Ну то так, для душі.
А, <laughs> я зрозумів. Так, громадянство у вас українське, правильно?
Так, правильно.
У вас є якесь місце роботи або навчання?
Ні, немає.
Тобто ви ні працюєте, ні, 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 ви ні, ні працюєте, ні, ні навчаєтесь.
Так, безробіт.
Безробітні. Добре. А на як ви заробляєте на життя?
Перекуп.
Перекуп? А що перекупляєте?
Авто.
Авто? Угу. І скільки заробляєте?
Ну як коли?
Добре. Ну, тоді в мене немає більше питань. Ви свою вину признаєте. Дякую за співпрацю, дякую, що ви сказали. Наразі я доповню допит. І це все. Наразі ви можете бути вільні, але не порушуйте.